Всім привіт! Нарешті сьогодні я замінив топливний фільтр. Е, що хочу сказати. Коли я його розрізав, я реально був в А. Ї. Тому що він дуже-дуже-дуже. Вийду зараз на вулицю. Нема фокуса. Дивіться, який він. Він чорний. Страшний. Погляньте. Скільки в ньому всякої гадості. Е, саме більше, що мене здивувало, дата, коли він був зроблений. двадцять сьоме десяте чотирнадцятого. А зараз двадцять другий рік. Вісім років. Подивіться. Це трохи від болгарки, що різано, все одно він чорний, грязний. В каністру натекло теж трохи чорного. Я ставив фільтр, купляв літом. То на ньому була дата двадцять другий рік. А це ужас, якийсь ужас. От погляньте на нього. Таке враження складається, що він не мінявся взагалі ні разу. Те, тут вже з цієї сторони жовтого і не видно. Тут грязіща сумасшедше. Так що оце вам фільтр. Машину цю я купив в кінці червня десь в Луцьку. Ну і зараз вже листопад. Оце я нарешті замінив цей фільтр. Страшний, грязний. Я ж кажу, ну не може бути, щоб дві тисячі чотирнадцятого року його ставили там декілька років назад. Таке враження, що він ніяким хреном тут, блядь, і не мінявся. Така моя думка. А може мінявся всього-навсього декілька разів. Ось так. Так що той фільтр, що ви розрізали, то він сто раз у вас чистіший, як мій. Ось гадость, яку я зливав з фільтра через сіточку. До цього вона була чистесенька. Ну і солярка хоч і процідилася, але все одно вона така темна дуже в каністрі. Так що міняйте частіше ті фільтри, не жалійте ті гроші. І головне в тих фільтрах, дивіться, якщо старт-стоп, він повинен бути повністю металевий, а не за пів ціни з тут пластмасовою вставкою. Бо як розіпре ті трубки і почне вона троїть, то будете платити два рази. Дякувати Богу, що я все прочитав і купив такого, як треба. А треба який фільтр? Ось такий, дивіться. Ось його маркировочка. Це наш фільтр. Ціна, звісно, зараз десь до двох з половиною тисяч гривень, але що ви зробите? За задоволення потрібно платити. Все. Всіх сьогодні святом Дмитра. Слава Україні. До побачення.